Христос народжується, славімо Його! Дорогі у Христі браття і сестри, знову ми чуємо радісний спів колядок і знову ми чуємо те радісне привітання про Різдво Христове. Тому у ці світлі і радісні різдвяні дні щиросердечно вітаю усіх нас із Різдвом Христовим і новим дві тисячі чотирнадцятим роком. У ці світлі дні щиро бажаю усім в першу чергу миру і радості, злагоди і взаємопорозуміння, благоденства і достатку плодів земних і плодів духовних. Щиро вітаю з цим святом усіх, хто його шанує і хто його святкує. Вітаю владу, силові структури, вітаю усіх наших парафіян, вітаю усіх християн різних конфесій. Хай Бог миру і любові перебуває з усіма нами. Хай любов вселяє в наші серця велику надію на краще майбутнє. І щоби всі ми жили у злагоді і любові. Тоді ми обов'язково досягнемо самого головного, а це спасіння нашої безсмертної душі. Зі святом усіх нас! Христос народився! Славімо Його!